Напередодні Нового року міська рада порадувала грошовими винагородами 45 чернігівських спортсменів та їх тренерів, що здобули медалі на міжнародних турнірах. На це в бюджеті знайшли майже 150 тисяч гривень. Тож зустріч з міським головою була приємною новорічною несподіванкою. Премії дісталися і представникам єдиноборств.
Нам очень приятно, что как бы отметили нашу работу, тем более в преддверии, так, как говорится, Нового года, Рождества. Я вам скажу так, что труд, как говорится, он не пропадает в действительности, чтобы стать чемпионом и призером на Европе или на мире, это надо, <clears throat> как говорят, не один год и поработать.
Міський голова переконаний, своїми успіхами чернігівці привертають неабиякий інтерес до нашого міста. Ніякі рекламні буклети чи відеоролики не можуть з цим порівнятися. Тому підтримка спорту дуже важлива для розвитку Чернігова.
Я намагатимусь вивчати умови тренування, де що ми можемо там підставляти плече в межах можливості. Зараз будемо вивчати ці можливості на рік. От, може, десь трошки і ужмем інші видатки, трошки виділимо і на спорт, напевне. Я хочу радитися з цього приводу з тренерами.
Очільник міста здивував усіх, коли запропонував тренерам та їх вихованцям подвоїти грошову винагороду до 300 тисяч гривень наступного року за умови покращення результатів. Навіть уклали своєрідну угоду з планом здобутків на 2016 рік.
На следующий год я готов гарантировать вам удвоить сумму премии, вот эту, удвоить. Значит, под ваши гарантии пишите сразу, где, в каких видах спорта, какие места вы занимаете. Готов.
И мы готовы.
В цілому ж 2015 рік виявився дуже успішним для чернігівських спортсменів та тренерів. Проте на турніри доводилося їздити за свої гроші, тож матеріальна підтримка від міської ради дуже доречна, а тим паче її збільшення.
Это очень немаловажная премия. Учитывая, что спортсмены не олимпийских видов спорта практически все поездки и все это за свой счет, и начиная от питания, там, ну все, то ну, фактически, если ты поработал, в конце года есть результат, ты получаешь благодарность. Ну, поэтому это очень шикарное предложение.
Хотелось бы, конечно, чтобы поддержка была, ну, постоянной, не только в плане премии, а и в плане и информационной, и в плане материальной базы для спортсменов и так далее. Вот. Но все же очень сложно завоевывать медали на чемпионатах. Все-таки чемпионаты эти уже международные. Вот, и подготовка к ним требует определенных затрат и в финансовом плане, и времени, здоровья, сил.
Міський голова наостанок запевнив, що проконтролює, аби кожна копійка, виділена на спорт, витрачалася за призначенням, а не розкрадалася горе керівниками.